Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні пропоную вам до перегляду відеопрезентацію по створенню YouTube каналу. Я сподіваюся, що ці знання стануть вам у пригоді у подальшій роботі. Так, заходимо у браузер Google та у стрічці пошуку вводимо YouTube. Ось він у вас вже висвітлився. Заходимо на сайт YouTube та в правому кутку нажимаємо «Війти». Якщо ви входили в аккаунт Google, то у вас буде ось таке наступне вікно, і ви нажимаєте «Змінити аккаунт». Я вибачаю за російську мову на комп'ютері, але так в мене виходить. Якщо ні, то у вас буде ось таке вікно. Якщо ви ще не входили в аккаунт, то у вас буде ось таке вікно. Зверху, де телефон і адрес електронної пошти, ви вводите свій адрес електронної пошти. Далі вводите пароль електронної пошти. Так, тут нажимаємо «Підтвердити». Ось появилося у вас ось таке віконечко з буквою вашого імені. Нажимаємо на це віконечко, і тут є «Створити канал». Нажимаєте «Створити канал» і «Почати». Тут ви вибираєте спосіб створення каналу. Далі ми вибираємо е, тип створення каналу з вашим іменем або без вашого. Ми виберемо з нашим іменем. Ось, тут ви можете загрузити фото, розказати про себе, про свій канал. Ми можемо це зробити пізніше. Так, щоб завантажити відео на свій YouTube канал, ми заходимо в YouTube. В правому куточку нажимаємо на віконечко з буквою. Висвітлюється ваш канал. Нажимаєте на ваш канал. Так, щоб додати відео, нам потрібно ось тут внизу є плюс в кружечку, нажимаємо на нього, і нам висвітлюється створити коротке відео, завантажити відео, почати трансляцію, спільна трансляція. Я нажимаю завантажити відео. І ось вибираю будь-яке відео, яке в мене в галереї. Нажимаю далі. Введіть назву. Вводимо назву, наприклад, екопростір, природний світ.
Так. Нажимаю в правому куточку далі. Так, це відео для дітей. І ось внизу завантажити відео. Нажимаємо. Висвітлилось, завантажується відео. Переглянути. Ось воно. Екопростір «Природний світ». Завантажується. І ось завантажується відео. Ну що ж, дякую усім за увагу. Надіюсь, інформація для вас була цікавою. До побачення!